Продовжуємо тестувати різні способи заморозки кабачків. І заодно покажу вам, що робити з усіма тими овочами, які доживають свої останні дні в холодильнику. Насправді, проблема, яку маю зараз, це те, що у мене вистачає часу ще якось вирощувати овочі, але вже не вистачає часу, щоб їх готувати. Тому просто шикарний вихід для мене – це якраз приготування різних рагу. У рагу я вкидаю просто всі овочі, які у мене є. Хова. Тому тестуємо, як це буде із замороженим кабачком. Кабачок нарізаю кубиками. До речі, не питайте, що це за сорт. Ось такі дивні кругленькі кабачки. Це в мене просто цукіні перезапилився із патісоном. Ось скільки кабачків. Я ще їх трошечки пересипала борошном. Насправді свіжі кабачки я ніколи не готую із борошном, тому що я люблю більш чистий смак овочів і всякі оці кляри зверху не люблю. Але пересипала, бо багато хто писав, що треба із борошном, і потім, якщо піде щось не так, будуть казати, що це я неправильно зробила, бо без борошна. Тому пересипала трошки борошном, зараз в зіп-пакет і в морозилку. Але повертаємось до рагу. Картоплю нарізаю спочатку кубиком середнього розміру, просто для того, щоб вона швидше готувалась. Взагалі її краще спочатку трошечки обсмажити, але я її кидаю в аерогриль, щоб трошечки підзолотити. Ну і відразу додаю до неї ще улюблені спеції. Якщо ви думали, що тут все буде нарізатися гарно рівномірно кубиком, то ні, це не сюди, це на мастер-шеф. Цибульку і моркву я просто нарізаю напівкільцями, бо, нагадую, це рецепт для лінивих і має робитися це швидко. Овочі я буду обсмажувати зараз просто у каструлі. В каструлю додала смалець, але ви додавайте будь-яку олію або на чому ви там обсмажуєте. Спочатку цибульку, вона трошечки підзолотилася, а потім уже моркву. Так, до каструлі воно трошечки пристає, але нічого, ми потім додамо туди водички або якийсь соус, і воно відлипне. На цьому етапі мені прийшло в голову просто геніальне рішення спробувати приготувати частину рагу із звичайним свіжим кабачком, а частину із замороженим, і порівняти, як воно буде смакувати. Ще швиденько тут нарізаю чесничок. До цього рагу я завжди додаю щось соковите і томатне. Насправді це можуть бути і звичайні просто порізані томати, але якщо я готую його взимку, то томатів свіжі або нема, або вони на смак як різина, тому я ще додаю соус. Це може бути або просто томатний соус з водою, або якийсь більш специфічний соус. У мене тут сацебелі.
На мене тут не дивіться, я з цим кабачковим експериментом додала собі трохи мороки. Взагалі краще просто в каструлі обсмажити цибулю, моркву, картоплю, кабачок, якісь ще інші овочі, а вже в самому кінці додавати соус. Але в мене такий шахер-махер, бо я розділяю рагу навпіл і вже потім додаю кабачок і ще деякі овочі, бо хотіла, щоб все було об'єктивно і кількість соусу була однакова в обох посудинах. Ще в рагу можете додати будь-який білок, який вам хочеться. Це може бути і куряче м'ясо, і якісь копчені ковбаски. У мене тут шкварки. В рагу я завжди намагаюсь додавати ще якісь бобові, бо це і корисно, і це ще гарний зелений колір. Зараз у мене це вігна, але це може бути і звичайна спаржева фасоля, і зелений горошок. Плюс ці овочі досить добре зберігаються замороженими, тому у вас точно вийде приготувати це рагу навіть узимку. Але ця страва геть відкрита до експериментів, тому якщо у вас там в холодильнику завалявся ще якийсь солодкий перець чи навіть баклажан, додавайте все сюди. Тому я додаю тут ще картоплю з аерогрилю і вирішила ще нарізати трішечки свіжих томатів. Отож, я в результаті маю два рагу, одне із свіжим кабачком, інше із замороженим, і дегустую. Насправді я думала, що різниці не буде, але вона є. Я дуже довго якось не могла собі пояснити, але ось цей кабачок, що заморожений, він на смак якийсь, ну ніби, я не можу сказати, ніби він трішечки підгнив. Це, що зі звичайними кабачками вийшло дуже смачне. Тому, якщо хочете готувати взимку, готуйте просто без кабачків.